Добрий день, запоріжці. Зараз ми підписуємо петицію про те, щоб влада по кожній ділянці ввела план повної ліквідації амброзії. І зараз на одному з прикладів я розкажу, чому це необхідно. Я зараз знаходжуся на Бабурці, на газоні біля Палацу культури Хортицький. Ось він, а ось тут круг. Все красиво зробили, але тут росте амброзія. І зараз вже є ну, друга половина вересня місяця. Недавно тут покосили траву. Вся трава вже погано відростає, засихає, тому що зараз, якщо її косити, то в трави мало шансів. Це вже до, до наступного року. А от амброзія, вона себе прекрасно почуває, вона дуже швидко відростає. От, наприклад, зараз вона, правда, теж закінчує вже свою вегетацію, але вона ще зелененька. От одна, наприклад, от друга амброзія. Така, да? І тепер подивимося, що, що складається. Тобто, бачите, все, все покошено, тут маленька, а, а от вона чомусь, чомусь велика. По ідеї, таку амброзію треба було б зрізати трошки пізніше, десь, напевно, на початку жовтня. Тоді, якщо на початку жовтня її зрізати, то вона вже не має шансів дати нове насіння. А зараз от така амброзія, вона з насінням. І подивимося, де там насіння є. От бачите? Оце, де там? Оце є, це насіння амброзії. Його, його тут багато, і на цій, і причому вона вже і почала квіт, квіточки е, пускати. Для того, бачите, це квіточки жіночі, вони пускають пильцу, і там, де амброзія регенерує, вона починає, е, починає формуватися ще й нове насіння. Воно ще може нове насіння сформуватися. Да? І плюс на цьому, якщо порахувати на цьому кущику, то тут десь близько сотні е, може виявитися насінин амброзії. Це насіння, воно зараз дозріє, воно впаде е, от прямо сюди, там десь його трошки дощом розвіє, воно трошки туди, туди, туди. І наступного року в якихось місцях воно почне проростати. І якщо тут була одна рослина, то наступного року її вже може прорости там п'ять-десять, наприклад. Так? І таким чином амброзія завойовує свої місця, і для того, щоб з нею боротися, то потрібно, е, якщо вже косінням боротися, то потрібно її скосити десь на початку жовтня, ну, всередині жовтня, так, щоб ще, ще вона не почала сохнути, щоб насіння не розсипалося, і все те, що скошено, його прибирати. А якщо вже доглядати за цим газоном, то щоб він красивий був, ну, треба десь спланувати так, щоб От е, передостаннє косіння було, е, можливо, десь на початку вересня, а то й взагалі в кінці е, ну, числа, наприклад, там двадцятого серпня, коли ще амброзія не сформувала насіння, і наступне косіння можна зробити в кінці жовтня, якраз все нормально, і трава трошки підросте, буде зеленіти, око радувати. А зараз от вони скосили десь, не знаю, може неділю, пів, дві назад. Амброзія відростає. От я дивлюся, тут зовсім тут невеличкий квадратний метр, там, наприклад, одна амброзія бачу, друга амброзія бачу, от вона з купою насіння. Третя амброзія бачу з купою насіння. Так? Тобто, ну, більше я тут не бачу в цьому районі, але якраз це свідчить про те, що необхідно е, по кожній ділянці створювати план. План створювати на, не на один рік, тому що за один рік з амброзією не, не поборешся. Якщо кожного року не давати можливості амброзії проростати, тобто на, хоча б косити її на початку, на початку жовтня і е, вивозити все скошене, десь утилізувати, тоді десь впродовж п'яти років е, амброзія е, вона перестане існувати. Це на тих, е, е, ну, будуть окремі її рослини рости, і потім ще років п'ять його треба виривати, ті окремі рослини, які повиростали, для того, щоб повністю знищити амброзію, і потім ще п'ять років спостерігати за тим, е, чи не появиться амброзія. І якщо вона не появиться ще впродовж п'яти років ніде на території, ну тоді можна вважати, що на цій території амброзія поборена і можна вже залишати цю територію. Це так записано в законі. От, наприклад, на цій території не потрібно знищувати амброзію косінням, тому що ви ж бачите, її небагато. Її там одна, друга, третя, там десь, ну, може десь десяток на квадратний метр. Її простіше тут вирвати руками. І такі можливості є. В нас є купа безробітних, яким держава може виплачувати гроші за те, що вони використовують, ну, роблять якісь суспільно корисні справи. І цього року пан Лисенко, голова робочої групи по координації боротьби з амброзією, дав завдання всім відповідальним особам використати цей ресурс і дати можливість безробітним заробити, щоб вони в місті Запоріжжя повиривали амброзію. Я написав запит, як виконано це завдання. Ні одна структура не відповіла, що вона залучила до знищення амброзії е, безробітних. Причому е, гроші їм оплачує держава, а не, а не місто. Тобто от тут на Бабурці мені прийшла відповідь, що є амброзія, от тут, наприклад, на, на, на цьому газоні, її можна було вирвати, були кошти, але е, місцевий чиновник, в даному слов, випадку Дергачов, е, не, вірніше, не, не чиновник, а посадовець, вибачте, е, він не забезпечив на цій території, щоб сюди прийшли безробітні і щоб знищили оцю амброзію. Я її зараз виривати не буду, тому що якщо вирвати, то її зараз вона з насінням, її треба кудись видалити, утилізувати, тому що вирвати і кинути на газон, це, це безполезно, тому що насіння на вирваній амброзії достигне і все рівно проросте в наступні роки. Ось чому нам потрібно підписати петицію е, до е, міської влади, щоб вони е, забезпечили планування по кожній ділянці. От тут, наприклад, це планування має бути тільки виривання. Е, десь, наприклад, от, е, на інших е, територіях, там, де амброзії багато, там потрібно там, п'ять років, десь чотири роки там, підряд осіннє косіння, наприклад, забезпечувати і так далі. Тому, будь ласка, підписуйте петицію і будемо добиватися разом, щоб наш, наше місто Запоріжжя було без амброзії.